Сьогодні ми згадували всі національні символи, і віночок — це теж національний символ України. І це не просто якась там прикраса на голову, а це оберіг. Уявляєте собі? Чому він оберіг? Тому що вважалося, що кожна квіточка, яка є ось тут у віночку, вона несе якесь значення і від чогось захищає. Ну, наприклад, ромашка. Ось дивіться, в нас ромашки біленькі. Вони лікують, вони символізують здоров'я. Уявляєте собі? А це мак. Ось він, бачите, червоненький мак. Всім видно?
Ага.
Мак — це символ родючості та вірності. Навіть говорили, що гарна, як маків цвіт. І також це символ смутку, до речі, мак. Також тут, подивіться, як ця квіточка називається? Сонях, правильно. Це символ сонечка, символ багатства. А так само символ багатства — це пшеничка. Уявляєте собі? Я сьогодні буду вам показувати різні-різні віночки, і ми з вами подивимось. Ось подивіться, віночок. І тут є навіть гарбузики, бачите? І пшеничка є. Такий віночок робили восени, навіть шишки сюди вплели, подивіться. Або віночок з листячка кленового, бачите, і теж є шишечки різноманітні. Це теж восени зробили цей віночок. І ось віночок з пшенички, з колосків пшенички, Подивіться.
Вау.
Так, такий віночок робили на жнива, коли збирали врожай. Ось подивіться, це звичайні віночки такі з різних.
Вау, даже Божья коровка.
О, так, ось це волошки. Волошки, до речі, це теж квіточка, яка є символом чистоти. Ось подивіться, бачите, волошки. А ще є барвіночок, така квіточка, яку теж вплітали у всі віночки.
А я уже сплетала.
Так, давайте ми з вами подивимось. Ось мак, червоний, червоний мак. Угу, ми тільки що про нього слухали. Я зараз вам ще покажу. Ось з соняхом і кульбабкою. А це віночок, напевно, для нареченої, правда, на весілля.
Убил, убил. Только это на подснежнике.
І ось дивіться, віночки з пшеничкою. Бачите, скільки віночків з пшеничкою різноманітних.
Вау.
Влітку, Влітку дівчатка носили стрічечки.
Очень красиво.
Вони брали ось таку стрічечку і заплітали собі на голові її. А ось коли були свята, вони вже вдягали якісь гарні яскраві віночки собі робили на голову. На Івана Купала робили віночки і запускали їх у водичку. Ось подивіться, який гарний віночок. І тут, до речі, є така квіточка.
А я уже Плетла Это.
Такий? Така квіточка, ця квіточка називається незабудка. Ну, так вона і називається, тому що не забуває, так? Незабудка. І це символ, до речі, любові. Так, дуже гарні, правда. А ось дивіться, з калиною віночки. Бачите калина? Калина — це символ краси.
Круто.
Так. І це дівоча врода, подивіться. Яка гарненька, так? Такі віночки у нас. Ось вони. Ну і подивіться, завжди в українських віночках ще вішали ось сюди стрічечки. Стрічечки різнокольорові, кожна стрічечка теж щось про себе говорила.
У меня тоже есть веночек. У меня тоже есть.
Червона — це любов, стрічечка, зелена, вона як зелена травка, це символ молодості. Жовтий — символ сонечка, блакитний колір — це символ неба, а коричневий — це символ землі, родючої землі, яка нам дає пшеничку, ще навіть біла, ось тут я бачу стрічка, так? Така чиста-чиста біла.